Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Картавий Копатель. Сьогодні ми не будемо копати, хоча місце є чудове, як бачите тут. Тут у нас було не поселення навіть, а ціле городище періоду РЖВ, тобто скіфи, і потім його заселили Київська Русь. Бачимо ззаду мене це великий вал, який простягається далеко. Площа, не пам'ятаю скільки гектарів, ну, мені 20 щось гектарів саме поселення. Вон там бачимо посередині центральне городище. Туди спробуємо зайти. Копати, звичайно, тут не буду, хоча бажання велике маю. Ми просто з вами оглянемо городище, пройдемося туди. Там я вже помітив, як хтось копає, сам вал розкопує. Ну, не всі копачі, так звані наші колеги, пошуківці, займаються чесно цим. Багато хто розкопує кургани, такі городища. Я, звичайно, цим займатися не буду. Поховання, всяке таке, копати я точно не буду. Тому просто сьогодні ознайомимося. Цікаве дуже місце, від нього прям віє стариною. Скільки я проїжджав, он там моя машина і там дорога йде, траса. Ось так. На краю поля замітив табличку, тому пройшовся, ми зразу до неї підійду, просто написано «Поле під охороною». Ну, звичайно, не зрозуміло, під охороною власника чи під державною охороною, так як це городище не значиться ні в одному з реєстрів ніде. Не зрозуміло, чому воно ніде не занесене, воно таке велике. Було досліджено воно, ось погляньте, кераміка валяється, можливо, щось очима знайду. Було досліджене і в часи незалежної України досліджувалось, і в період імперії неодноразово сюди приїжджали. Були знайдені скіфські накінечники. Ну, і багато по Київській Русі. Так що місце цікаве.
Якийсь камінець просто. Бачите, кераміки багато. Ну, городище, люди жили. Місце цікаве. Зараз підійду поближче туди і погляну на центральне городище. Ось вже підходжу до центрального городища. Воно в діаметрі близько 100 метрів. 100 метрів. Дуже багато кераміки, друзі, дуже. Скажу чесно, я навіть погодився б, навіть не дуже погодився, я сам запропонував би комусь із держадміністрації, хто займається цим поселенням, покопати тут, для вас показати цікаві знахідки, а все, що знайду, віддати в музеї, таке інше. Ось погляньте, таке центральне городище. Наверно, хтось веде якісь незаконні розкопки, я вам скажу. Бачите, а може і ні, може і законні. Це, напевно, було поховання якесь. Одне. Не зрозуміло. Ух, одні ями, друзі. Яма на ямі. Трави дуже багато. І вам просто не видно. Гляньте. Оп, і яма. Така місцина. Так, воду виходить, бо тут дуже багато трави, напевно, і змій. А наші, звісно, і можновладці не займаються цим. Місцева влада нічим не займається. В такому все в занепадінні. Не досліджується ніяк. Погляньте, який краєвид звідси. Просто чудовий. Туди далі. Якось так, друзі. Цікава місцина. Побувати в таких чудових місцях. Я сьогодні був в так званій розвідці. Гляньте, кістки. І, на жаль, там поле майже як тут, але тут хоч передісковано, а там навіть не передісковано. По картах пишуть доба бронзи, але там шукати неможливо просто. Тому, думаю, заїду вам зніму такий чудовий пам'ятник археології. І, можливо, заїду на якесь із своїх старих місць. Або зроблю ще розвідку. Але погляньте, хтось, напевно, копав все-таки тут. Все-таки якісь люди виходять сюди.
Тому що було багато слідів якихось. Ось така якась незрозуміла штучка. Як ви ставитесь до такого? Чи копали б ви на таких Не скажу, що вони не цікаві на таких місцях, на таких пам'ятках історії. Чи все-таки у вас не підніметься рука? Ось просто погляньте, скільки всякої кераміки. Це, напевно, ні. А це також. Це, ось, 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 ось. Вон там. Дуже багато кераміки. Зараз пройдемося, ще покажу там, де руйнують пам'ятку. З цього боку, бачите, зруйнована частина валу. Частково його вже розгрібають. Ось тут видно. Не знаю, чи комусь земля потрібна була, чи хтось копав тут в пошуках. Але коли я йшов он до той таблички, там я помітив одну річ. По-перше, ямка, одна. Зараз покажу ще одна. І ось друга ямка. І ось таку річ. Погляньте. Ну це вал. Хтось його розкопав і погляньте, бачите. Кістка, напевно, людська, а можливо ні. Не знаю, щось там заховане. Ні, нічого нема. Сміття хтось викинув просто. Ви бачите, стоїть хрест. Ось сам такий вал покопаний. Ось так для масштабу. Бачите, знищують пам'ятки і від цього вже нікуди не дінешся. Ось так, друзі. Ямки і тут є. Якби хтось заїжджав, можливо, і по полю пробігся. Давайте ще спробуємо вилізти наверх, поглянути, який краєвид звідти. Якщо вам, ось бачите, також ямка закопана. Якщо вам цікаво такий контент, я буду більше їздити по цікавих місцях. Я вже навіть ще одне собі помітив. Бачите, також копане. Вже одне помітив собі місце, один маєток цікавий. Тому, якщо буде гарна активність на цьому, обов'язково. Тут аж стежки навіть. Давайте пройдемося по цій стежці, може тут хтось щось розкопує з іншого боку. Або це просто лосиці. І це буде останнє відео.
Нічого не зрозуміло. Ось такий тут овал. Кераміки не видно. А краєвид ось такий видно. Гляньте який. Ось так, друзі. Дякую вам за перегляд. Залишайтесь на каналі. Буде щось цікавеньке. Будемо шукати разом з вами. До зустрічі на моєму каналі.